А отже, ми повертаємося до нашого обговорення. Я трошки нагадаю, про що йдеться. Йдеться про виставку в Києво-Могилянці, а власне в Центрі візуальної культури при Києво-Могилянці. І там була виставка з вісімнадцяти чи сімнадцяти, Нікіта. Словом, близько двадцяти молодих художників. «Українське тіло» називалася виставка. Там були доволі провокативні роботи, які, зокрема, там зображували, як це сказати, ню та голе тіло і так далі. Словом, йшлося про... І воно мало таке, ну, соціальну якусь тематику, критичну, там, Верховна Рада і так далі. Але йшлося про... І закінчилося все тим, що президент вирішив закрити наразі цю виставку, оскільки
Президент не той, який України, а той, який університету.
не Янукович, та, а пан Сергій Квіт, який у нас сьогодні є.
І ми тут е, говорили, що
І вас, власне, вже встигли <laughs> навіть порівняти з Хрущовим. Пам'ятаєте, ця історія шістдесят другого року, здається, коли він побував на виставці авангардистів, художників, і зі словами, які важко процитувати, та, оскільки вони були нецензурні, сказав, що це, це повна лажа і треба це негайно закрити, тоді це закрили. І, власне, як же ж так, президент Києво-Могилянської академії, такого бастіону ліберальних ідей, демократії і всього вільного і прозахідного, що є в Україні, і раптом отак от жорстко, волюнтаристським способом просто закрив ще й з негарними епітетами дуже прогресивну виставку. От про це ми сьогодні <laughs> говоримо з паном Сергієм, а також з Нікітою Каданом, одним з художників, які там виставлялися, нагадаю, лауреатом премії Пінчук Арт-центр минулого року.
хотілося б поговорити про ту роботу, власне, пане Сергію, про яку ви згадували, «Моє право на моє порно». Це, схоже, та робота, яка найбільше вас зачепила, чи не можна так сказати?
Ну, я не скажу, що е, яка мене більше зачепила чи не зачепила, тому що я хотів би ще раз підкреслити, що я не беру участь в обговоренні естетичних вартостей виставлених робіт, тому що я не є тут фахівцем. Але в чому я себе можу вважати фахівцем, це те, що я вийшов з журналістського середовища, і одним із предметів, які я викладаю в Києво-Могилянській академії, це теорія масових комунікацій. І а, в масових комунікаціях абсолютно однозначно порно оцінюється як негатив. І тому, а, і тому, власне, те, що я побачив заклики «Моє порно, моє право», я це абсолютно однозначно сприйняв, що такий заклик є більше, ніж неоднозначним, більше, ніж дискусійним, і тому в університеті такі заклики неможливі. Ці картини можна оцінювати з естетичної точки зору. Я думаю, це повинні робити професіонали для себе і для того кола естетів, які, яким це подобається, які перебувають на вістрі, так би мовити, на, на вершині хвилі там різних трендів сучасного мистецтва. Але я хочу підкреслити, що я не кажу про естетичну вартість, і там не йшлося про те, що є якась робота, яка претендує на художність і яка містить те, що може вважатися непристойністю. Саме порно виділяється в окремий концепт, і я вважаю, що це неприйнятно. На цю тему цієї виставки ми будемо вести мову з експертами. І, як я сказав, питань буде більше, ніж про естетичну вартість, а власне про присутність в дискурсі університету таких закликів. Тому що це не просто сучасне мистецтво, це конкретні заклики. От, і я думаю, що подібні речі повинні експонуватися в спеціальних там центрах сучасного мистецтва. В даному випадку виставка відбувалася не в центрі візуальної культури, як ви сказали, а в приміщенні старого академічного корпусу, який є бібліотекою. Mm. І е, у нас є е, біля тридцяти е, різноманітних, скажімо, студентських центрів, у нас є стільки ж приблизно науково-дослідних центрів. І коли хтось із них хоче організувати будь-що, ніколи цей контент не перевіряється на, на, тобто не даються якісь дозволи, всі експонують те, що вважають за потрібне. Це по-перше. І по-друге, кожного разу будь-яка наша організація, яка в нас є в Могилянці, вона може брати будь-яке приміщення. В даному випадку було використано приміщення старого академічного корпусу, який є бібліотекою.
Якби це відбувалося в іншому приміщенні, такого би не сталося? Ну, в Центрі візуальної культури приміщенні.
Я думаю, що тут якраз коли йдеться про, про цю виставку, то питань більше, ніж до, до естетичної вартості. І я би про, про самі роботи, як, як художні роботи, взагалі би не хотів говорити, тому що я про це просто не веду мову.
Нікіта, про це ви це називаєте так званим, називаєте соціально-критичним мистецтвом.
Нікіта.
Правильно я сказала?
Так.
Простіше кажучи, це справді була пропаганда порно, порно там виступає якимось окремим концептом, як каже пан Сергій. Чи, ну, про що йдеться?
Ні.
Про що взагалі виставка?
Робота Анатолія Білова, яка назвалася «Моє порно, моє право», не є ані порнографією, ані пропагандою порнографії.
Вона є насправді от за вами.
Це робота про порнографію. Про порнографію як е, соціальне явище, як е, власне, явище повсякденного життя, яке водночас є потужною репресивною індустрією, індустрією продажу людських тіл чи образів людських тіл.
Угу.
І водночас до неї наші професійні моралісти зараховують і такі практики, як е, якесь фотографування людиною самої себе наодинці, викладання у власний блог. І, власне, це прирівнюється до цієї індустрії продажу людських тіл і репресується разом з обмеженням цієї індустрії. І робота Анатолія Білова – це робота про частину реальності. Власне, всі роботи, що були на українському тілі, е, підпадають скоріш під визначення реалістичного мистецтва. Реалістичному, реалістичного не в традиційному сенсі натуралістичної картини олією, так? Але це мультимедійне, сучасне, реалістичне мистецтво, яке охоплює реальність в її різноманітності. І в цій реальності є такі явища, як порнографія, також є такі явища, як бідність, як владні репресії.
З одного боку, порнографія справді є як явище, з іншого боку, Україна одна з останніх країн, ну, в Європі, де порнографія заборонена на законодавчому рівні. І в нас навіть депутати зараз, ну ви ж всі знаєте, що є закон про захист е, суспільної моралі, та, який там от ось-ось може бути все-таки проголосований.
Ну, а ви знаєте, це трошки різні речі, от, тому що а, наша комісія про захист моралі – це взагалі окрема тема. От.
Ну, просто ви згадали про експертів, я зразу подумав, що ж це будуть за експерти.
Да, і, а, так. Тут ну, експерти будуть ті, які ми узгодимо з Павлом Гудімовим, тому що ми з ним працюємо, у нас є спільні проекти, от, і це будуть експерти, це будуть незалежні експерти, і я думаю, це будуть також а, а керівники Центру візуальної культури, і ми з ними поспілкуємося разом, всі разом.
Це, це вже заспокоює, так.
І це буде ближнім часом. Але я хочу звернути увагу, що коли ви сказали, що є зображення у вас в студії, ви не зробили повне зображення, правильно?
Ну, справа в тому, що в нас програма о сьомій ранку, і її можуть побачити діти, які збираються до школи.
Ну, а... Добре, а у нас в університеті, у нас в університеті навчаються неповнолітні також. І е, я спілкуюся з усіма студентами, я спілкуюся з батьками, які вважають, ну так, у нас вважають, що вони віддали своїх дітей вчитися в Могилянку, хоча ми не вважаємо їх дітьми, в принципі, так? Але це неповнолітні, це їхні батьки, це наші, це абітурієнти, це батьки абітурієнтів і так далі. І я хочу звернути увагу на те, що у нас є дуже цікава дискусія, наприклад, у Фейсбуку. Можна подивитися, чим вона закінчилася, тому що там фактично всі аргументи на сьогоднішній день вичерпані і підведена риска. Це дуже цікава дискусія. І там багато іронії дуже з обох боків. Я думаю, це головне насправді. От. І я закликав керівників Центру сучасної візуальної культури, я перепрошую, які це організовували, виставити це на свій веб-сайт, повністю всі зображення. Вони цього не зробили і не виставили. Правильно? І ви в студії також не зробили. Ви кажете, дивляться діти. Тому є такі питання, які можуть адресуватися естетам, художникам безпосередньо, які беруть участь, і, і їхній специфічній публіці. І я не думаю, що формат цієї виставки, так як він, так як вона була організована, це саме те, що потрібно. Зараз так, я закрив цю виставку, я це зробив одноосібно, але ми це відкрили для журналістів вчора і відкриваємо сьогодні. Все можна знайти, уже все можна знайти в інтернеті на, на різних сайтах. І ті, хто хочуть знайти, ті знайдуть собі. Звичайно, як сказали мої друзі, що не можна боротися з порнографією, я не вважаю себе моралістом, а порнографію тільки можна очолити. Значить, я в даному випадку не йду цим шляхом.
Тому що а, я маю відповідальність як керівника університету за все, що відбувається в університеті. Я також хочу навести приклад. А, є Ерфуртська декларація, яка, яка говорить про те, що з одного боку університетська громада – це самокерована, вільна, незалежна спільнота, яка має свої закони і має свою власну владу, бо вона незалежна. З іншого боку, це не анархічне об'єднання людей, і тому, а, якщо одна частина цієї спільноти щось робить, що вважає за потрібне, те, що вона робить, не повинно заважати іншим. Це страшенно важливо, тому момент відповідальності, він дуже важливий. І тому, на мій погляд, такі речі повинні вирішуватися в дискусії, в обміні думками. І оцей, оцей демократичний, оцей полемічний дискурс – це головне, що пропонує Києво-Могилянська академія.
Що говорити про дискусію на Фейсбуці, там я так само спостерігав трошки, і часто навіть про це сказав Андрій Бондар, та, здається, про те, що це нагадує дискусію між поколіннями, тобто батьки і діти. Тобто, можливо, проблема просто в тому, що ми сприймаємо порнографію якось як, як ну, не зовсім так, як сприймає більш молодше покоління. Може, може так, пан Сергій. От дивіться, я, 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 я кажу про те, що в нас є проблема, що ми, скажімо, не пережили. От це, це взагалі між чим дискусія? Між академізмом, наприклад, і тобто там дехто казав, от дивіться, от є в нас Іван Марчук, давайте виставляти Івана Марчука. Окей, у нас є Іван Марчук, він дуже добрий. Він всім подобається, він дуже академічний, в нього немає жодного натяку на порнографію.
Так.
Але дивіться, мені здається, що це дискусія приблизно тридцятих, сорокових, шістдесятих, може, років, європейська.
Ну, бачите, я думаю, тут є, в тому, що ви кажете, в тому, що ви кажете, є концептуальна помилка, тому що мені здається, що коли ми говоримо про порнографію, не треба казати, що мистецтво і порнографія – це щось одне. Мистецтво – це мистецтво, і те, що входить в стилістику твору, воно повинно бути мистецьким твором. Це порнографія сама собою не може ототожнюватися, скажімо так, з мистецтвом.
Ну, тут просто не йдеться.
І ці речі треба розділ...
Порнографія як частина реальності нашої, ну, за словами самих художників, це не, не, тут не порівнюється, власне, порнографія як частина нашої реальності, а це вже якесь реалістичне мистецтво.
треба розділити.
Тут не про це йдеться. Є якийсь поко-, конфлікт поколінь, як сказав Андрій Нікіта. Як ти це бачиш?
Мистецтво може бути про порнографію. І для мене це є абсолютно безперечним. І мені здається, що такі, е, власне, цензурні акти, вони е, виключають певні теми з поля критичного обговорення. Так? Тобто явище порнографії чи інші теми, дотичні до тілесності в сьогоднішньому українському суспільстві, до репресованої тілесності, зокрема е, тілесності трансгендерної, наприклад, так, виявляються виключеними. Тобто, якщо виставка про це закривається одноосібним рішенням і некомпетентним одноосібним рішенням, так, то, е, власне, зупиняється розмова. Це є лише е, грубим, банальним перериванням чужої репліки, і все, розмова закінчена. Після цього починаються ультимативні твердження, починається бурхливе обговорення, в якому, до речі, на боці цензорів, на боці пана Квіта виступили расисти та ксенофоби, виступили дуже активно. І, власне, дискусія як виробництво сенсу закінчилася. Скоріш має місце дискусія як саботаж виробництва сенсу.
Ну, я не згодний з цим, я перепрошую.
А один.
По-перше, порнографію, як будь-яке мистецтво зараз, не можна виключити, закривши щось, так? Виключити як перемикач світла. Це, це неможливо, тому що є незалежні медіа і є інтернет-медіа.
Взагалі ми трошки змістили акцент. Ми помітили, тому що я, наприклад, не вважаю, що, власне, про виставці йшлося про, ну, що ця виставка є порнографічною.
От, а це неможливо. Так.
Я, наприклад, не дотримуюся такої думки. У нас трошки змістився акцент, до речі.
Так, так.
Бачите, мені б хотілося поговорити про інше, що от, наприклад, один з коментаторів в сюжеті, та Насті Станко, mm-hmm. який ми показували, він казав, що, ви знаєте, там якби показували би, нехай там, там голі тіла, але нехай би вони були не такі дегенеративні, а якісь такі от. Знаєте, це, це насправді мені дуже нагадує, от, власне, те, про що каже Нікіта, весь цей дискурс такий там, расистський чи націоналістичний. Тобто, розумієте, дегенеративне мистецтво чи не дегенеративне мистецтво?
Ну, я думаю, ви знаєте, це, це питання... Це, це питання смаку якраз. І такі, я би, я би уникав якраз таких тверджень. Це дуже небезпечно, тому що якщо, скажімо, одна сторона буде називати, скажімо, інших там расистами, то, інші, то ця інша сторона буде завжди називати дегенератом. Я думаю, що не треба понижувати тон цієї дискусії. Я хочу підкреслити, що в наш час неможливо виключити дискусію і виключити порнографію чи виключити виставку, тому що все це привертає увагу, а все це є своєрідною рекламою і все це спонукає до обговорення.
Mm.
І я думаю, що це добре. Це, це ключовий момент якраз, і це добре.
Це позитивний момент.
Питання формату, питання формату. Ми не заходимо в церкву на лижах, ми не йдемо в оперу в спортивних штанах, хоча в спортивних штанах можна йти, наприклад, в спортивний зал. Так? І це питання формату і, і місця, де це можна проводити. Я думаю, що, а, старо, ще раз скажу, староакадемічний корпус Києво-Могилянської академії, який є зараз приміщення бібліотеки, не те місце, де треба проводити саме таку ось. Це на мій погляд. От я не вдаюся в оцінювання самих робіт, тому що я не фахівець.
Тобто в центрі візуальної культури теоретично це...
Це не центр візуальної... Я перепрошую.
І якщо би центр візуальної культури хотів би, хотів би перевідкрити цю виставку в себе на своїх площах, то ви на мене заперечували.
Це не центр візуальної культури. Це не центр візуальної культури, і я думаю, що ми повинні зараз добре проговорити цю ситуацію, тому що я повторюся, з чого почав, що на сьогоднішній день, я розумію, але на сьогоднішній день, от мені кажуть, а, мені кажуть ті люди, які є прихильниками гарячої цієї виставки, от, що а хто її дозволив і чому у вас немає системи дозволів?
Просто розумієте, так.
Я кажу, тому що в Києво-Могилянській академії немає такої системи. Тому що хто чим займається, той то і презентує. Але в даному випадку, якщо порно було виділено в окремий концепт, тут, тут є ця картина, де це було зазначено, у мене виникли сумніви, чи це той формат для нашого університету.
Абсолютно зрозуміло.
І тому ми повинні зробити постобговорення. Але це постобговорення, воно не може переростати в те, що ми повинні, що ми нібито маємо створити якусь художню раду, повертаючись, весь Радянський Союз жив, жив художніми радами, щоб знову ж таки оцінювати контент. Це небезпечні речі, тому в даному випадку, якщо ми говоримо про, наприклад, громадянське суспільство, то Центр візуальної культури в даному випадку, як, як член громадянського суспільства, так, вони повинні думати, як вони працюють, як це узгоджується з усім колективом і з усім тим, що робить Києво-Могилянська академія, як вона себе позиціонує і чим вона є насправді. І тому в даному випадку, мені здається, яка небезпека є? Небезпека, що субкультура, вона підмінює весь спектр інших, скажімо, маленьких субкультур, що складається Києво-Могилянська академія, і весь наш дискурс. І це небезпечно, це ми повинні проговорити разом з фахівцями, зокрема.
Ну, мені, я, нам дуже приємно, що насправді пан Сергій знайшов час і, власне, взяв участь в цьому обговоренні, тому що це, власне, той позитивний результат. А негативний в чому, як на мою думку? Тому що, якщо, наприклад, Києво-Могилянка не готова, наприклад, брати, показувати такі речі в себе, я не кажу пропагувати, ну, скажімо, я не знаю, робити їх більш доступними для ширшого населення. Це ж питання, насправді, в цьому. Чи це є прерогатива якихось там, ну, умовно кажучи, там, збочинців. Вони пішли собі там в якусь маленьку галерейку, подивилися, що вони там хочуть, свої тусівці це там обтріщали, та, і потім на Фейсбуці щось покоментували. І, будь ласка, ми вами не займаємося, просто не пхайтеся на ширший просто загал, тому що ми вважаємо це дегенеративним, низькопробним, там, ще якимось, ще якимось. Можна так на це дивитися. Можна дивитися інакше. Це є частина якогось більшого дискурсу, що це є двадцять перше століття, що це є актуальне мистецтво. Це більше того, це реакція на те, що відбувається в суспільстві. Тому що якщо в суспільстві не хочуть говорити про порнографію, наприклад, та, або її витісняють, витісняють взагалі тіло, є, є страх того всього. В суспільстві, де збільшуються якісь проблеми з расизмом, збільшуються праворадикальні рухи. В суспільстві, де просто опозиціонери сидять за ґратами, з іншого боку, або люди замерзають на вулицях і всім на все наплювати. Це все частина якихось більших дискурсів, на мою думку. Я не знаю, от Нікіта може продовжити просто е, цей напрямок думок.
Так, це є. І мені, мені дивно, що е, така важлива тема, як порнографія, виявляється у настільки важливому виші темою за межами обговорення, забороненою темою.
Наскільки важливо, щоб це, власне, так.
Мені також дивно, що така термінологія, як дегенеративне мистецтво чи дегенеративні тіла, є е, власне, толерованою, доречною у наявній дискусії. Бо мені здається, що така термінологія виключення, вона має бути виключеною. І я хотів би ще зробити дуже короткий екскурс в історію старого академічного корпусу, в якому дуже довгий час існував Центр сучасного мистецтва при Києво-Могилянській академії, який був найзначнішою і найбільш визнаною в світі українською інституцією сучасного мистецтва.
І справді коротко, Нікіта.
Це було в часи президента академії В'ячеслава Брюховецького і, можливо, ті прогресистські цінності, про які ви казали, як про щось, чим володіє Києво-Могилянська академія, це здобуток тих часів. І мені б дуже не хотілося, щоб сьогодні вони були перекресленими.
Знаєте, мусимо, мусимо перерватися на рекламу.
Добре, дякуємо вам дуже, що прийшли обоє. Я сподіваюся, ви, е, ну, Нікіта продовжить участь у дискусії, яку пропонує е, Києво-Могилянка, і все-таки до чогось е, дійдете, до якоїсь згоди.
Ще раз, ще раз дякую пану Сергію Квіту, який знайшов час взяти участь в нашій програмі.
Дякуємо вам дуже. І Нікіта Кадан, художник, власне, був у нас в гостях.
Ми перерваємося.
Реклама.